Інколи повстанцям і потрібно було страви робити швидко, і щоб було, ну, відносно смачно і наїстися.
Беремо капустину і робимо в ній отвори. Отвори має бути від 6 і більше. Беремо сіль і засипаємо всередину, даємо перець. Беремо перець чилі та нарізаємо невеликими шматками.
Ну, тут важливо, щоб глядачі не подумали, що ми хочемо сказати, що повстанці чилі вживали от в їжу, але знову ж таки ми додаємо чогось сучасного, щоб це було нам всім смачно.
Фаршируємо далі чесником, беремо петрушку та також забиваємо в наші отвори. І відправляємо нашу капустину в відкритий вогонь. Наша капустина має в печі пробути хвилин 20, має обгоріти повністю вся, поки не покриється такою чорною коркою, поки листя не обгорить.